Якщо вони молились за нього в цей час, в цю ніч, то те, як вони відреагували, означає для мене, вони точно не так бачили, що Бог спрацює. Я не знаю як. Я не можу уявити собі, що вони очікували, але мені здається, вони очікували, ну, наприклад, я не знаю, Ірод покається. Зелений чоловік. Я не знаю, що вони очікували. Може, я казав навіть, в ката буде сокира тупа, не справиться. Холостой патрон. Ну точно не таке чудесне вирішення питання. І давайте, молячись за ситуацію, і через те, що вони не тільки просили, а вже й намалювали собі в розумі, як вона має точно бути, і якщо не так, то навіть це не ти Бог, я навіть слухати не хочу. І по цій причині вони не змогли прийняти справжньої відповіді Бога. Бо вони собі нарисували, як вона має виглядати. Давайте не будемо диктувати Богу. Пастор Майба Володя казав на одній з перших наших молитовних мобілізацій фразу, яка повинна була для нас ставляти все на свої місця. Я не Бог. Я не знаю, як він вирішить цю ситуацію, у мене навіть уяви нема. Бог він. Моя задача смиренно сказати: Господь, я молюсь, я приношу, нехай буде воля Твоя. І от будемо молитися вже, бо ми приходимо на молитву, а не на навчання, правда. Дивіться, знаєте, я хочу ось як молитися, і я так молюсь зараз. Я не знаю, от якщо бути відвертим, я не знаю Божої волі щодо Криму і східних областей, і взагалі кордонів і меж України, які він бачить в майбутньому, наприклад, на наступних там місяць-півтора. Я не знаю. Я не знаю, чи в волі його, щоб Крим залишався з Україною. І я чесно кажу, я не знаю, але одне я знаю точно. Допоки я Божої волі не знаю, я маю повне право казати йому: Господь, от він каже, свої бажання приносити. Мої бажання, я їм кажу: Господь, я не знаю твоєї волі, нехай станеться вона, але поки я її не знаю, я молюся про свої бажання. Мої бажання – це щоб Крим залишався з Україною, щоб східні області залишалися з Україною. Моє бажання, щоб в Україні, і я не знаю, яким чином мали примирилися світогляди людей. От, я не знаю, як це може бути, як вони можуть одинаково думати, в тому числі і церкви. Моє бажання, щоб кров не проливалась. І це моє бажання.
Як зробить Господь і в чому Його воля, я не знаю, але я можу приносити мої бажання в ім'я мого Господа Ісуса Христа. І це те, що Бог цінує, і на що Він не може не зреагувати. І коли ми робимо це, Писання говорить нам, кредо мого життя, це мій один з улюблених біблійних текстів. Коли замість того, щоб шуміти, переживати, наповнятися емоціями, я передаю все це йому, Филип'янам 4, 6, 7. Замість того, щоб турбуватися, я передаю ці потреби Богові. Мої бажання через молитву і прохання з подякою, то Писання говорить, приходить мир Божий. Буде така Божа воля чи така, вже не має значення, буде мир Божий тому, хто довіряє йому і його відповідям. Тому хочу ось так разом з вами сьогодні помолитись. Отже, я молюсь, виявляючи Богові свої бажання. Чомусь я вірю, дивлячись у ваші очі і в цьому залі, що це наші з вами бажання співпадають. Ми хочемо, щоб Крим був Україною, щоб Східна Україна була Україною, хоч східною, але Україною. Ми хочемо, щоб тиран відступив. Як, не знаю, ми хочемо. Ми хочемо, щоб світогляди таких різних людей в цій країні, вони були єдиними, і щоб кров в країні не пролилась. Так давайте помолимося про це, і нехай станеться його воля. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо, як Твої улюблені діти, знати, що Ти не байдужий до бажань нашого серця. І, Боже, ми тривожені, ми стривожені, Господь, і ми переживаємо про те, що буде відбуватися там сьогодні після референдуму в Криму, після того, що цей регіон просто перенасичений чужими вояками для нашої землі. Господь, ми переживаємо про ті заяви, які сказані, і насправді це виглядає дуже невідворотно. Кожний не збирається відступати, незважаючи ні на що, Господь. І це вселяє в наше серце острах. Але, Батько, ми хочемо, щоб прийшов Твій мир через те, що замість турбування ми прийшли сюди, щоб свої бажання через молитву і прохання з подякою ми виразили Тобі. І ми робимо це, Господь. І ми просимо, щоб на цій землі запанував справжній мир. Ми молимося і наше бажання, Господь, яке ми виражаємо смиренно Тобі, щоб Крим залишився з Україною. Господь, ми не знаємо Твоїх шляхів і способів, як, але ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб справді Ти зглянувся і допоміг нам, Господь. Ми молимося, щоб Східна Україна залишалася Східною Україною, Господь. Ми молимося, щоб ця земля не відділялась, щоб ті сепаратисти, які живуть там сьогодні і провадять свою роботу, вони відступили. Це, Господь, наше бажання. Ми молимося, щоб, як в цьому уривку, який ми читали, Ти усмирив ідолів чи іродів нашого часу, тих іродів, яких заносить, Які відчувають безнаказаність, які відчувають царство. Ти завжди зупиняв, Господь, Ти знав найкращі способи і часи, але Ти робив це, і ми молимося, щоб Ти зробив це сьогодні, Боже. Ми так само молимося, щоб на цій землі не проливалася кров. Ми дуже хочемо мирного вирішення, Боже. І знову ж таки, Боже, нехай дійсно Твої способи, Твої часи в цьому запанують, бо ми не знаємо, як взагалі це можливо. Але довіряємо Тобі, бо Ти всесильний Бог, серце як царя, так і начальника в Твоїй руці, і Ти можеш зробити це. Батько, ми також молимося про єдність світогляду, просто про єдність цієї країни. Особливо молимося про єдність світогляду церкви, віруючих людей. Господь, ми молимося, щоб теж не знаючи як, але довіряючи Тобі, ми побачили плоди того, що наша країна є єдиною, не тільки в землі, в території цілісною, але цілісною в своїх переконаннях і в світогляді, Господь. Благослови нас цим, Батько. Ми справді хочемо отримати той мир, який обітований в Твоєму Слові. Ми молимося, щоб зло відступило і перемогло добро. І нехай станеться Твоя воля на цій землі. Ми віримо, що ті пророцтва, які були сказані про те, що ця земля стане ще розплідником місіонерства, ще стане розплідником духовності по цілій Європі, Господь, вони мають підстави. І ми хочемо, щоб це сталося, Боже. І ми хочемо докласти те, що від нас залежить в цьому зв'язку. І ми просимо, щоб Ти прийшов і зробив це, і поставив усе в цьому плані на свої місця. Дякуємо Тобі, Господь. Ми схиляємося перед Тобою, ми смиряємося перед Тобою, ми церква Твоя, ми діти Твої. І так само ми знаємо, що світло засяяло вже, Господь. Ми ще не бачили його своїми фізичними очима. Нам важко його розгледіти серед цієї всієї стрічки новин, Господь, тривожних. Але ми знаємо, що по нашим молитвам Твоє світло засяяло, Боже, і допоможи нам побачити його і фізичними очима, щоб все стало на свої місця. І ми пораділи, Господь, один з одним і з Тобою. Боже, дякую Тобі. Ми просимо Твого благословення на церкву нашого міста. Господь, дійсно піднімай наше бажання і ревність в цьому, щоб ми стояли і далі. І, Господь, особливо в ці тривожні і складні моменти, щоб ми почерпували правильні емоції, щоб наша віра утверджувалася через те, що ми знаходимося в правильний час і в правильному місці. Благослови тих пасторів, які сьогодні хворають, або просто по іншим обставинам не можуть бути з нами. Благослови їх, Господи, там, де вони є. Благослови церкву Твою і кожну помісну церкву в цьому місті. Нехай дійсно світло Твоє, Твоя сила, Боже, Твоя принциповість, Батько, Твої цінності виливаються на це місто через нас. Ти знаєш наші плани, Господь, наступної неділі зібратися всім разом для того, щоб мати свято прославлення, мати свято поклоніння, Боже. Ми молимося, щоб Ти об'єднав нас в цьому, щоб Ти справді рясно благословив, щоб наші плани, вони були Твоїми планами і навпаки, щоб справді наші думки були Твоїми думками, бо насправді людські думки не Твої, Боже. Нехай через те, що Дух Твій Святий живе в нас, ми маємо Твої думки. І Твої ідеї царюють, Господь, і Твої думки, які втілюються в якісь конкретні церковні проекти. Нехай все це буде. Ми хочемо миру, ми хочемо справжнього миру, хочемо спасіння цьому народові.
Ще раз дякую, Боже, що Ти допоміг нам зібратися тут, що Ти об'єднуєш молитві і що Ти будеш благословляти цей край по нашим молитвам. В ім'я Ісуса Христа ми поклоняємося Тобі, наш Цар. Амінь. Амінь. Давайте ми ще прославимо.